Привіт. Маємо відпочинок на базі в Ганновері. Хотів вам показати дві моделі, які мені дуже сподобались. Зверху Kia E F дев'ять, знизу Kia Sorento. E F дев'ять — це електрична модель, Kia Sorento — це дизельна модель. Причому модель преміум класу, оздоблена дуже високоякісними матеріалами. Прям мені дуже автомобільчик сподобався. Інші машини — це у нас е, Hyundai Inster, це повністю електрички. І маємо зверху ще один Hyundai, не пам'ятаю, як називається електричка, але досить зручна машина. Це моя субувочка. А це буде наш обід, варю борщ. <laughs> Мені подобається, що тут спокійно у нас є умови, щоб спокійно проводити вихідний час. В цьому приміщенні у нас є душ, туалет, кухня, стиралки, сушилки, все є, що треба. Але мені подобається проводити час на свіжому повітрі, тому я на кухню не йду готувати, готовлю на вулиці.